Наша установа працює в штатному режимі в умовах воєнного положення. Ми працюємо по двом функціям. Перша функція – це заходи з організації рятування на водах. І друга функція – це забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. Основними завданнями нашої установи це є забезпечення постійної готовності рятувальної групи до дій за призначенням, а саме проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, пов'язаних з виявленням та підняття потерпілих на водних об'єктах, ліквідація наслідків в надзвичайних ситуаціях в умовах затоплень на території нашої громади, участь у проведенні евакуації населення у разі виникнення або загрози виникнення надзвичайних ситуацій, а також із зон збройних конфліктів у безпечні райони. Також ми проводимо роботи по обстеженню та, відповідно, по очищенню дна водоймищ, які розташовані на території нашої громади, та надання послуг за договорами з експлуатантами або власниками водних об'єктів. Також ми проводимо на постійній регулярній основі роз'яснювальну профілактичну роботу з правил охорони життя людей на водних об'єктах серед населення безпосередньо, в місцях масового відпочинку та з використанням засобів масової інформації. Приймаємо активну участь у заходах по забезпеченню діяльності міської пожежної охорони та робіт по гасінню пожеж. Також приймаємо участь у плануванні та проведенні заходів спільно з учасниками руху «Дружина юних пожежників», включаючи як теоретичні, так і практичні навички. Проводимо також бесіди з учасниками навчального процесу. Наша установа має право проводити роботу по відкачуванню води, зокрема з затоплених об'єктів, обстежувати та проводити профілактичну роботу щодо ремонту гідротехнічних споруд, здійснювати підводно-пошукові заходи, не пов'язані з надзвичайними ситуаціями, а також розробляти власними силами калькуляцію на виконання цих робіт. Щодо першої функції – це заходи з організації рятування на водах. За минулий рік на офіційному місцевому пляжі, це озеро Галінківське, було обстежено близько 3400 метрів квадратних за весь літній період. Також, на жаль, були потопельники, їх було 4. Це на території Шосткинської громади. Виїздили ми також в місто Глухів і їздили по Шосткинському району. В минулому році також треба зазначити, що було врятовано на протязі року біля 15 чоловік, з них 7 дітей в цьому вже році. Працівники установи пройшли щорічну водолазну кваліфікаційну комісію,
Наше водоймище ви зможете обслідкувати, щоб забезпечити безпеку?
Так, в планах в другій половині травня ми плануємо обстежити акваторію пляжу. Додатково ми також в зв'язку з збільшенням чисельності населення сільської місцевості ми вирішили провести обстеження в районі: це село Собічево, озеро Понурка, Білі береги, село Пирогівка і село Ображіївка, земснаряд. По городу ми плануємо також обстежити та очистити дно водоймищ. Це безпосередньо наше підвідомче озеро, озеро Галінківка, озеро Хімреактивне і Вінницький мікрорайон, озеро Княгницьке.
Але офіційне місце відпочинку, якщо все складеться благополучно, це Галенківське озеро, де ви будете чергувати, забезпечувати безпеку.
Так, да. Галенківське. Да, де ми будемо чергувати, де буде, як завжди, виставлений рятувальний пост, будуть чергувати спеціалісти, водолази, рятувальники.